26 грудня відбулось спільне засідання комісії районної ради. Відкрив роботу даного зібрання та озвучив ті питання, які виносяться на розгляд районних депутатів, голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів. Розглядався блок питань, що стосується бюджету, зокрема про уточнення районного бюджету на цей рік, про районний бюджет на 2013 рік.
У минулому році наша дотація, яку нам давали 127 мільйонів, і ми збирали доходів ще 20 мільйонів, ми не могли забезпечити виплату зарплати учителям, культурі і спортивній школі. Але у нас дотація в загальній сумі давала можливість проплатити зарплату і енергоносії, не рахуючи інші статті. Та дотація, яка є цього року, вона більша на 300 тисяч. Ну, ріст заробітної плати, ви знаєте, скільки мінімальний піднімали за заробітну плату. На енергоносії нам дали ріст 1,06. Тобто навіть не 0,1% нам дали у рості коефіцієнту на енергоносії. Тобто він порахований на рівні цього року. Якщо брати дотацію і доходи, які ми маємо цього року, то вже забезпечити фонд заробітної плати ми не маємо можливості. Тобто енергоносії у даному бюджеті не будуть враховані. Крім того, на функціональне утримання всіх установ, ви знаєте, що мають бути ще і інші статті витрат, оскільки установа функціонувати не зможе, коли не буде на її поточне утримання. Але оскільки з розрахунку бюджету, коли рахують дотацію, ураховують кожну галузь. Якби брати цифри в загальному і не робити такий розрахунок, то в нас би вийшли всі в одинакових умовах, тобто з урахуванням утримань установ ми прораховували, що в нас усі би тоді не добирали 1,5 місячного фонду заробітної плати. Але оскільки пораховано було по галузях і десь зупинилися на такому, що якщо є прорахована галузь, то її не зачіпати про перенесення коштів. Тобто на сьогодні у нас заробітну плату, утримання установи, які є на медикаменти, продукти, енергоносії, поточні ремонти, повну забезпеченість має лише установи охорони здоров'я.
Включено в порядок денний засідання комісій питання про програму соціального захисту та соціального забезпечення сімей військовослужбовців, які загинули в Афганістані і які проживають на території Тисменицького району. Ця програма розрахована на 2013-2015 роки.
Чотирьом сім'ям, діти яких загинули в Афганістані, надати пільги в розмірі 75% до норми і робити щомісячну доплату до пенсії в сумі 350 гривень.
Думка взагалі на комісії була, що встановити доплату 500 гривень. Але з 1 грудня цього року з державного бюджету ці сім'ї отримують вже допомогу суд, ну, як вона називається, сім'ям військовозагиблих. Тому вирішили від 500 відняти тих 150 гривень, що вже є з державного бюджету, і з районного бюджету виплачувати по 350 гривень.
Тобто 350 плюс 150 – це буде 500.
Щодо питання про програму розвитку місцевого самоврядування в Тисменицькому районі на 2011-2015 роки, зокрема, внесено зміни до рішення районної ради від 28 жовтня 2011 року. Ці зміни якраз стосуються нашого телебачення, зокрема його фінансування та розвитку. Далі пряма мова доповідача.
Тисменське телебачення.
Аби довго не говорити, бо тут дуже є довго про що говорити, і для того, аби зберегти Тисменицьке телебачення, для того, аби ми мали можливість бачити Тисменицьке телебачення чи матеріали про життєдіяльність нашого Тисменицького району, або на обласному телебаченні Галичина, або на ТРК РАІ вже у цифровому форматі. Ми спочатку думали зробити це тристоронньою угодою, там є певні питання, але вирішили, і фінансисти нам підказали, що краще ті кошти, які ми закладаємо на телебачення, розділити. Одну суму, грубо кажучи, 100 тисяч дати на Тисменицьке телебачення, це є менше, як в минулому році, і іншу суму закласти у програму розвитку місцевого самоврядування, щоб мати можливість потім здійснювати певні проплати, за які, я ще раз повторюся, нас би показували або в цифрі, або в обласному телебаченні Галичина.
Тобто зберегти вихід телебачення Тисменця на хвильовому рівні і одночасно вийти чи через РАІ, так як вони вступили в цей консорціум, чи через Галичину, щоб Тисменицю бачила ціла область, а не тільки села окремі Тисменського району.
А для того, аби мати можливість профінансувати певні такі речі, ми мусимо внести зміну у нашу програму розвитку місцевого самоврядування.
І вже з вільних лишків будемо наповнювати цю програму. Гроші на управління економіки, управління сільського господарства.
Наступне питання викликало різні думки та твердження у районних депутатів. Це питання про затвердження списку присяжних Тисменицького районного суду.
Та з районної
Голова органу місцевого самоврядування подає нам лист, подає нам заяву, і ми, відповідно, формуємо проєкт рішення і затверджуємо цих народних чи списку присяжних, колись називали народні засідателі.
Але після невеликої дискусії дане питання було внесено на розгляд чергової сесії, за це проголосували депутати районної ради.
Хто проти?